У нас приватний будинок в красивій лісовій Бучі. Він пограбований, це просто наруга над усім. П'ю валер'янку, ну ніби все зі мною так. Ну, нормально. Я усвідомлюю, що я не можу зупинитися. Звичайно, як для мами, для мене це дуже складно. Якщо українці не стали жорстокими, вони ними не стануть. Як тільки людина себе ідентифікує українцем, це ніби підтягуються всі ті багатовікові ресурси, які ми маємо. Війна, вона чітко розставляє все на чорне і біле. 24 лютого мав бути просто звичайним днем, але десь ще не було 6 години ранку, коли мене розбудив мій старший син і сказав, що нам треба терміново збиратися. Як він сказав, їхати просто в західному напрямку стільки, скільки вистачить сил. І скільки ми встигнемо доїхати, поки ті сили будуть. Йому зателефонував його однокрупник з університету. І його тато військовий просто сказав терміново просто зібратися і не гаяти час, а виїжджати з Бучі якомога ближче до західного кордону. От такий був ранок. Я усвідомлювала, що я не усвідомлюю до кінця, що відбувається, не дивлячись на те, що стіни в будинку здригалися, і ми майже весь день провели в підвалі, ми добре його організували. От. Але все ж таки наприкінці дня ми вирушили. У нас приватний будинок в красивій лісовій Бучі. Він вцілів. От. Але він пограбований. Там жили окупанти. І все, що ви бачили, з загальних відео, фоторепортажів різних ЗМІ, саме так це все і виглядає, як у багатьох бучанців, у переважної кількості бучанців. Тобто там все, що можна було витягнути, витягнули, що споплюжити, споплюжили. От, там, ну, не буду в подробицях казати, що там відбувається з будинком. Така наруга, це просто наруга над усім. Все ще я планую залишатися на заході України і тут робити те, що ми можемо для нашої перемоги. Після всього, що там відбулося, до окупантів не можна ставитися і звертатися як до живих, до чогось живого, бо це не люди іншого сорту, це не звірі, це істоти якоїсь невідомої, я не знаю, субстанції. Тому що це не було пощади Різні люди по-різному реагують, да, на якусь таку критичну, небезпечну ситуацію. Хтось починає панікувати одразу, а хтось як заклякає. Да? Тобто у мене, наприклад, я мобілізуюсь, коли щось таке страшне відбувається. Я мобілізуюсь, <clears throat> беру себе в руки, мало балакаю і щось роблю. От, але потім, звичайно, потрібна якась компенсація, і потім, коли накриває, але ти ніколи не знаєш, коли це станеться. І от у мене буквально нещодавно було таке, тому що я думаю, ну, там, п'ю валер'янку, ну, ніби все зі мною так, ну, нормально, нічого такого страшного не відбувається, да, я там якось томлюся, наприклад, чи там сплю ще не так, як треба. От. А потім просто я їхала там допомогти знайомим. Ну, вони передавали передачу своїй родині за кордон. Речі, там, ще щось для дітей. От. І я просто стою на світлофорі, і це, ну, такий спокійний Ужгород, там ранок, іде дощ. І нічого абсолютно мені не нагадало, не було ніякої розмови, абсолютно нічого мені ні про що не нагадало. І у мене просто починається ріка сліз, я починаю ридати вголос, і я не можу, я усвідомлюю, що я не можу зупинитися. І от ця думка, знаєте, просто не просто про людей, яких я особисто знала, які вже загинули, а просто коли ти усвідомлюєш, яке велике горе навалилося взагалі на країну. От просто від цього воно накриває, як якась океанська хвиля. Найбільший порятунок для мене – це просто щось робити, і ти знаєш, що воно комусь корисно. Навіть якщо це буде одна людина, якій я можу чимось допомогти, це перш за все рятує мене саму. <laughs> Ми всі потрошки волонтеримо. То я там собі одразу підписалася на пару чатів волонтерських, де постійно є актуальні запити на якусь допомогу. От, наприклад, ну, сортування, розвантаження гуманітарних вантажів, гуманітарної допомоги. Потім там є такий гастрономічний батальйон, це ресторатори Ужгорода, вони об'єдналися і організували таку, ну, це така мегапотужна їдальня благодійна для переміщених, для тих, хто в евакуації там знаходиться, транзитом або хто залишається в Ужгороді, можливість є завжди мати, ну, повноцінне харчування, скажімо так. Там прибирати, мити посуд, там, ну, будь-що. У мене троє дітей, двоє з них студенти, вони вже обоє призовного віку, от, але, ну, їх не призивають, тому що вони на денному навчанні. Але вони мені ще без цих всіх правил, вони мені одразу сказали, що ми з України не поїдемо і ми підемо, якщо це тільки буде можливість, ми підемо в тероборону, ми підемо добровольцями. Ми коли приїхали в Ужгород, ми приїхали ввечері, і наступного дня вранці вони пішли до військкомату. Не буду описувати в подробицях, який у мене був стан, але я розуміла, звичайно, що з однієї сторони, як Просто як людина, я розумію цей порив, і це найчистіші такі почуття, те, що вони хочуть стати на захист своєї батьківщини. Але, звичайно, як для мами, для мене це дуже складно. Я їх не зупиню, я нічого не зроблю для цього. Це просто важко, це складно дуже. На Арабатській стрілці у мене садиба сільського туризму. От, це таке моя справа для душі, можна сказати. І якщо було можливо популяризувати взагалі, скажімо так, як український продукт, український бренд, то я робила це можливими способами. Ну, є деякі напрямки там в громадській діяльності. Організовувала семінари з розвитку туризму для місцевих підприємців. Також брала участь в організації прес-турів для наших журналістів, для іноземних журналістів. Щодо бібліотечної справи, також, ну, для мене бібліотеки дещо особливе з самого дитинства. От, і також там на місці я почала, ну, намагалася допомогти місцевим бібліотекам. Їх зовсім, зовсім пару, скажімо так, але те, що по силам, можна було зробити і робилося. Найперше, наша сила в єдності. Це просто для мене така найбільша, найважливіша <clears throat> сила наша. А по-друге, це наша, ну, ідентичність. Як тільки людина себе ідентифікує українцем, це ніби, знаєте, підтягуються всі ті багатовікові ресурси, які ми маємо, які має наша нація, наш народ. Україна буде єдиною, благополучною, квітучою, сучасною. Вона і є багатогранна, вона різна, древня і вічно молода, але, ну, всі ці якості, мені здається, от всі ці якості, вони просто ніби мають ще підсилитись. Ну, от так я це бачу. Я готова і надалі підтримувати свою країну, допомагати їй, відновлювати її. І кожним своїм кроком давати шанс ставати міцнішою. Україна – це от на даний момент як така всесвітня совість. Тобто вона є лакмусовим папірцем для того, щоб виявити всі Найкращі якості людини, країни, країни-партнера, країни-недруга, на жаль. Раніше ми казали, що світ багатокольоровий, немає чорно-білого, багато відтінків. Війна, вона чітко розставляє все, розподіляє на чорне і біле. Тут немає ніяких напівтонів, все стає це або друг, або ворог. Тут не можна залишитись посередині. Тут тих, хто утримався, їх просто не може бути. Тут не можна якраз залишитись десь посередині. От Україна зараз якраз і є цією совістю. І щодо світових лідерів, як би це наївно не звучало, але кожен з них має звернутися до своєї совісті. Тоді рішення буде просто безпомилковим і єдино вірним, мені здається. Коли закінчиться війна, не зможу бачити і не зможу миритися, і мені здається, цього не має більше існувати, це корупції, тому що це хвороба, яка може з'їсти будь-який потенціал, будь-які ресурси. Якою бачу країну після перемоги? Ну, це мають бути чесні, порядні і патріотичні, компетентні урядовці, депутати, всі, хто приймає будь-які рішення на будь-яких рівнях і використовує бюджет України на будь-яких рівнях, має нести цю відповідальність і, ну, усвідомлювати, яку роль, яку місію насправді він виконує. Ну, це не перша війна, яку ми переживали, яку переживала наша країна. Україна мала їх дуже багато, різних, довгих, коротких. І, ну, тут не треба мірятися в жорстокості. От, але точно знаю, що якщо українці не стали жорстокими, вони ними не стануть. Тому що у нас є наша генетична пам'ять, думаю, є. Вона нас береже від цієї хвороби, яку ми бачимо у наших ворогів. І я думаю, що українці мають стати і стануть ще більше справедливими. Тому що справедливо ставитися до друга і справедливо ставитися до ворога. Тобто до друзів ми щирі, відкриті, ми щедрі, але до ворога ми маємо бути непримиримими. Тут не має бути ніякої толерантності. Мені здається, вона як така, тобто наша терплячість, наша терпимість, наша толерантність, вона нам послугувала якнайгірше.
Ми маємо дуже, жахливі наслідки цієї терплячості. Цього не має бути абсолютно. Має бути справедливість. Мені здається, ми всі думаємо, хоч там якусь хвилинку в день думаємо, ну от, коли стане перемога. Ну, не можна сказати, яке найголовніше там. Ми зберемося тими друзями, які залишилися друзями і які виявилися найщирішими, найкращими людьми. Мені хочеться, і багато моїх друзів так само висловлюють, от після перемоги ми зберемося, і от якось, знаєте, оцю теплоту, обміняємося цією теплотою, якою не мали змоги обмінюватися цей час, коли ми маємо бути організованими, маємо бути мобілізованими, а час для нашої доброти, для наших пісень, для оцього всього такого, не знаю, щирого українського спілкування. Ну, я сподіваюся, це якась така велика <laughs> зустріч має бути. Я вчора бачила, <clears throat> хтось написав про знайомого, який повернувся до свого будинку. Він, дуже пошкоджений, на жаль, тобто там майже від нуля треба було його відбудовувати. І знаєте, що він зробив? Він обійняв <laughs> свій дім. Мені здається, я зроблю те саме, який він зараз, <clears throat> постраждав, як людина постраждала, знаєте, коли бачите поранену людину. Всім українцям бажаю бути міцними і найголовніше зберігати віру. Зберігати віру в нашу країну, в те, що ми можемо. Тобто ми можемо все абсолютно, яку б задачу ми собі не поставили. І ми вже багато разів це собі довели навіть. Варто тільки озирнутися на вчора, або на 100 років, або на 500 років, і ми постійно знайдемо підтвердження цьому. Ми здатні, ми можемо, ми сильні, ми потужні, ми потенційні. Ми можемо, і це, мені здається, найкраще нас тримає.